Вітаю на дев'ятому дні нашого марафону, нашого новорічного авенту «Зернятко». Пройшло 8 днів нашої активної роботи. Ми сіяли, поливали, доглядали, очищали своє поле. А сьогодні ми просто зупинимося і будемо в тиші. Насіння росте не тільки під час вітру та дощу, воно росте і в тиші, коли ніщо не заважає йому вбирати сили з ґрунту. Так само і ми. Наша найголовніша робота часто відбувається не в дії, а в спокої. І сьогодні ми будемо вчитися відпочивати. Ми будемо просто бути. Наш розум схожий на бджолиний вулик. Постійний гул. Треба. Треба встигнути, треба зробити, треба не забути, щось зробити, постійна біготня. І цей гул не дає нам почути найважливіший голос – голос нашого власного серця, нашого тіла і нашої інтуїції. Коли ми свідомо входимо в стан спокою, в нашому мозку відбувається дивовижне. Нейронні мережі, що відповідають за тривогу та метушню, метушливі думки, затихають. А ті, що відповідають за спокій, ясність і концентрацію, прокидаються. Тиша – це не порожнеча. Це простір, де народжується щось нове. Це простір для народження чогось нового. І сьогодні наша вправа 15 хвилин двічі на день. Сьогодні ми будемо вчитися бути наодинці самим собою, бути і відчувати себе. І, звісно, це не обов'язково робити відразу 15 хвилин. Якщо комусь важко, можна почати з 5 хвилин на день, і це вже буде перемога. Побудьте наодинці з собою 5, 10 або 15 хвилин. Без телефону, розмов, фонових звуків. Просто побудьте. Важливо знайти ці хвилини для повної тиші та спостереження. І наша інструкція – вимкнути телефон, вимкнути зайвий шум, вимкнути сповіщення, телевізор, музику. Просто сядьте зручно, краще заплющити очі і спитати себе, подивитися вглуб себе і запитати, що я зараз відчуваю? Де це відчуття проявляється в тілі? Що мені хочеться саме в цей момент?
І не поспішайте шукати відповіді. Тут важливо не те, що ви скажете, а те, що ви почуєте. І відповіді інколи приходять поступово самі. Просто спостерігайте за своїм диханням, не змінюючи його. Просто відчувати, як повітря входить і виходить. І можна рахувати своє дихання, наприклад, вдих-видих і рахувати. Раз, наприклад, раз, два. І так надалі, хоча б до 10. Можна не змінювати, просто считати вдих-видих і рахувати. Або спостерігати за своїм тілом, де ви відчуваєте тепло, де прохолоду, де напругу, чи зручно вам сидіти, чи зручний у вас одяг, і відчувати те, що може давати вам комфорт. Або навчитися спостерігати за вашими думками, не боронитися їх, але і не йти за ними. Просто помічати, як вони з'являються і зникають, ніби хмари на небі. І можна м'яко називати це думки, наприклад, думка про роботу, думка про плани на вечір, або думка про якісь емоції, тривоги. Ну, наприклад, з'явилася думка, ну, наприклад, що мені приготувати сьогодні на вечерю. А ви її назвіть, ага, це думка про вечерю. Не бороніться, помічайте цю думку, називайте її і узагальнite, про що вона. Називайте і так надалі. Кожна думка приходить, ви її називаєте і дозволяєте їм бути, а потім ніби прилісніть їх і спостерігайте далі. А ось прийшла нова думка, про що вона, як можна її назвати? Ніби нова хмарка. І знову її узагальните, назвіть і пролисніть. І ніби ті хмарки на небі просто пропливають. І наша мета не очистити небо від хмар, по якому пливуть ці хмарки думки, а просто спостерігати за погодою всередині себе. Просто помічати, як ваші думки з'являються та зникають, ніби хмари на небі, і м'яко їх називати. І якщо помітите, що застрягли на якійсь думці, то м'яко перейдіть або поверніться на дихання, на вправу на дихання. Переходимо без досади, просто переходимо. І це головна частина практики. Можна просто спостерігати, що відбувається навколо, або за своїми діями. Ну, наприклад, випити чашку чаю і бути присутніми у моменті, коли ви це робите. Виділіть колір вашого чаю. Який він на колір? Відчуйте чашку в долонях, які ви тримаєте, тепло цієї чашки. Відчуйте запах, аромат цього чаю.
Зробіть перший ковток і зробіть такий перший ковток і відчуйте смак, текстуру цього чаю. І знову, якщо ваші думки відволікають вас, ви можете повернутися до процесу пиття і зосередитися на ньому. Бо ви не просто п'єте чай, а досліджуєте, який свій досвід і як можна це зробити. Або можна ці 15 хвилин провести по-іншому, наприклад, змінити локацію, або змінити світло в кімнаті, або де ви знаходитесь. Наприклад, з темряви перейти у світле приміщення, або якщо це світле приміщення, то затемнити його. Або просто прогулятися по парку, рухатися повільно, настільки це можливо, вдихати повітря, яке навколо, відчувати, наприклад, на собі сонячне проміння, яке зігріває ваші долоні або обличчя. Просто пройтися, спостерігаючи навколо, і відчувати, як м'язи ваших ніг напружуються та розслабляються під час ходи. І тоді вся ваша увага буде на відчуттях у тілі, як ви йдете, або за чим ви спостерігаєте навколо, що навколо вас. І якщо думки знову будуть вас відволікати, ви можете знову повернутися до свого дихання або до відчуття своєї ходи. Або можна зробити інші вправи, любі, які вам просто допоможуть зупинитися і відпочити, побути в тиші. І відійти від якихось інших справ. І яку б вправу ви не вибрали, це буде правильно, це буде шлях, який ви обрали для себе. Правильний шлях. Ви дали собі паузу, дали собі і своєму насінню те, без чого воно не зростає, простір та тишу. Можна робити що завгодно. Можна помалювати або потанцювати повільно, якісь робити танцювальні вправи або рухи в тиші. Просто для себе, все що завгодно. Або бути в моменті і кожен раз, коли ваші думки будуть вас переслідувати, просто м'яко повертатися до тієї вправи, яку ви робите, або до дихання. І це дуже важливо – бути, повертатися до того, що ви робите в даний момент тут і зараз. Або на дихання. Важливо навчитися бути самим собою, бо часто самотність – це не вирок, це запрошення до діалогу з собою. Коли контакт з собою відновляється, то самотність перестає бути болем і стає опорою. І тоді поруч з іншими ми можемо бути не з потреби, ми можемо бути з вибору внутрішньої свободи.
Що робити, якщо не виходить цю справу двічі на день? Почніть з одного разу на день. Навіть 5 хвилин, як я вже казала, це вже перемога, це вже гарно. Що якщо думки шумлять, це нормально. Ваше завдання не зупиняти думки, а спостерігати за ними. Це як дивитися на поток води, але не стрибаючи в нього. Що якщо у вас щось відволіке від виконання цієї справи на тишу, ви можете зробити паузу. Якщо дуже важлива якась вправа, у вас є справа, то її дійсно зробити, але потім все ж таки повернутися і закінчити вправу на тишу. Побути в тиші пізніше, коли закінчиться ця важлива справа. Вімкнути в паузу пізніше як обіцянку собі. І сьогодні ми навчилися відпочивати. І ви зробили найважливішу роботу – годувати своє насіння, годувати своє коріння, свій намір, дали своєму наміру і насінню те, без чого зростання неможливо, простір і тишу. І якщо ця практика вам відгукнеться, ви можете зробити її щоденним ритуалом, ставити, наприклад, будильник на 15 хвилин тиші серед дня, двічі на день, і коли він задзвінить, робіть ці вправи. Будь-яку, яку я перечислила, яка вам відгукнулася, або щось інше, що дає вам спокій та стабільність. І це буде вашим особливим островом спокою в океані метушні. І якщо у вас це не виходить, і якщо є якісь важливі справи у вас, то ви можете зробити цю справу, закінчити її і потім вже вимкнути будильник і зробити вправу на тишу. І ваше насіння сьогодні набиралося сил, і воно готується до нового стрибка. А я чекаю вас завтра на 10-му дні нашого марафону. Ми будемо вчитися розмовляти мовою кольорів. До зустрічі!